Також додала велику дзеркальну шафу, тому що нашим двом героям потрібно достатньо багато місця для зберігання своїх речей.
Обійтись у вітальні без величезної шафи просто неможливо, навіть якщо прізвище наших героїв не Плюшкіни. В Олега та Аліси назбиралося багато особистих речей, і їх треба кудись впорядковано складати. Наприклад, у зручний та місткий гардероб від компанії «VIP-master». Від підлоги до стелі самі лише полички, а також дві секції з функціональною системою мікроліфт для одягу на вішаках. Розсувна система із чотирма дзеркальними фасадами та квітковим орнаментом перетворюють таку зону зберігання речей на справжній арт-об'єкт у стилі арт-деко. Креативність нашої дизайнерки ніколи не йде у розріз із практичними міркуваннями. Тож медіазону Тетяна формує із окремих тумбочок від компанії «Табуретка ua», які за потребою можна переставити у будь-яку частину оселі. Фасади меблів поєднують фактуру і кольори двох порід деревини, а якісні телескопічні направляючі роблять користування шухлядами майже безшумним.